тридцятисемилітній мешканець Луцька торгував у Рівненській області гранатами, зброєю та набоями. Торговець зброї потрапив у поле зору правоохоронців наприкінці жовтня у Сарнах. Там чоловік збув чотири гранати, автомат і понад дві тисячі патронів. Ну а затримали зловмисника у листопаді біля села Катеринівка під час чергової оборудки. Вилучений товар лучанин оцінив у сорок тисяч гривень. Чоловіка затримали, йому вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави.
З місця події слідчі вилучили реактивну гранату типу ер пе ге, чотири протитанкові гранатомети. Крім того, іще одну гранату поліцейські виявили в автомобілі зловмисника. Свій товар чоловік оцінив у сорок тисяч гривень. Під час проведення комплексу слідчих дій у Луцьку правоохоронці вилучили також понад двадцять одиниць вибухових пристроїв. Волинянина затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, а слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні злочину. Під час досудового розслідування встановлено, що техніка, частина зброї та боєприпасів були трофейними. У рамках досудового розслідування слідчі встановлюють їх походження.